Війна почалася як? П'ята ранку, та я лежимо ми на, в кроваті, в спальні своїй. І та я каже: слухай, щось начебто струсить, каже. По-моєму, каже, війна. А я такий, щось я кажу, не відчув. Вийшов на балкон, взяв сорі цигарку, палю, це ще грішок такий. І я так став на балконі і дивлюся, а за Києвом різноманітні вогники, як така цвітомузика колись була в Радянському Союзі. Я так голову піднімаю вверх, а там ці всі хмари закрито якось так. І, і такий моросить якийсь дощ. Я такий думаю, лютий місяць, господи, якийсь щось моросить мені на лице. Я рукою так витерлася, подивився на руку так, а чого вона чорна? Реально чорна була рука. А в нас на, на балконі, до речі, говорю про балкон. Ми, щоб це так люди зараз не подумали, що я там розповідаю, що там в своїй квартирі. Ні, це не була своя квартира, це був клубний дім, це так а-ля готель, в якому ми жили.
Угу. Там і е, на нижньому поверсі.
Е, знімалося, знімалося це, це приміщення, ми там просто-напросто мешкали. Там, до речі, в тому домі була і студія була, і офіси наші були. Я маю на увазі офіси, на яких я працював, uh-huh. Я маю на увазі фірма. І я так на балконі стояв, і так цей, у нас там білий кахель той був, і я дивлюся, його немає. Я ногою раз, і, а там сажа, просто-напросто, ну, бруд. І побачив, і так. Я, я думав, що це, що це реально, це нереально. Я думав, що якісь торфяники там горять, там був, але ж думаю, чому різноманітними кольорами. Ну і в кінці кінців докурив цигарку, і таки заходжу, кажу, Тая, ти права, війна.